Шановні депутати, запрошені, всіх вітаю, добрий день всім. Ну, перш за все, я хотів би привітати всіх сьогодні з святом, День Соборності України, побажати всім міцного здоров'я, побажати нашій державі незалежності і процвітання. Шановні депутати, сьогодні ми на пленарне засідання запросили 22 депутати. Присутні 10 депутатів в залі, що не дає нам право провести сьогодні пленарне засідання. Сьогодні на порядку денному були дуже важливі питання. В першу чергу це прийняття субвенції державної для відділу освіти, а саме це кошти на заробітну плату вчителів, на збільшення, на надбавки їм, про інклюзив відділу освіти, на НУШ і багато чого іншого. І саме головне, яке ми з вами дуже багато про що ми говорили, це безкоштовне харчування наших діток. Були запитання від депутатів, чому ми не харчуємо сьогодні наших діток. Оце вам відповідь. Ну, по-перше, це початок нового року, ви розумієте, треба зробити всі кошториси, зареєструвати в казначействі, щоб ми могли почати якусь фінансову взагалі діяльність. Ну і питання, яке ми мали сьогодні розглянути, те, що ми всі так розказували, що ми дуже хочемо, щоб дітки харчувалися безкоштовно. Сьогодні ми знову його не прийняли. І знов таки ми не зможемо харчувати наших діток почати. Ну і взагалі відділ освіти залишився без фінансування. Як далі вони будуть працювати? Ну, побачимо. Ви знаєте, я розумію і дуже боляче дивитися на всю цей концерт, який роблять депутати. Я розумію, що піар ніхто не відміняв, але піар теж має бути в свій час і своє місце. Тому ми продовжуємо працювати, як би там не було. Звичайно, пленарне засідання ми переносимо на якийсь період. Коли це буде, я додатково вам повідомлю, я зроблю інше розпорядження на який день, ну, ми маємо його провести. Ну і, звичайно, приношу свої вибачення від себе, від всіх тих депутатів, як вони сьогодні поступили зі всією громадою. Це ще один показник того, яке відношення людей до громади, до всіх. Хто б там що не розказував, що які вони патріоти, як вони хочуть щось зробити, от вам яркий приклад того. Ну, і користуючись нагодою, що ми зібралися, сьогодні ви, коли реєструвалися, будь ласка, не забувайте. Почався новий рік. За 24 рік всі депутати мають заповнити декларацію. Не забувайте, бо це дуже важливо. Ми ще до березня місяця проведемо навчання по цьому питанню.
І, будь ласка, ще раз нагадую, не забувайте. В відомості ви підписалися, можливо, хтось забуде, ми ще раз будемо нагадувати. Тому все, нічого більше не можу сказати. Якщо депутати хтось може щось сказати, будь ласка, я. Да, будь ласка.
Можна запитання, Антон Миколаївич, уточнення маленьке. Щодо зарплат вчителів ви сказали. Там же ж дивіться, ми в бюджет, ну, вчителям зарплата платиться з державної субвенції, і наскільки я розумію, ми коли бюджет приймали, то ми прийняли цю субвенцію, правильно?
Ні.
Ні, не було.
Ми виділили бюджет, коли приймали, ми виділили свої кошти на заробітну плату техпрацівників. Сьогодні є державний бюджет, який відправляє вам, вчителям, заробітну плату. Я своїм розпорядженням зробив розпорядження, але його треба прийняти на пленарному засіданні, щоб ми могли вас фінансувати. Сьогодні ми це не зробили, фінансування не буде, і ви залишились без заробітної плати. Як довго ви будете без заробітної плати, залежить від вас, від депутатів. Я буду скликати пленарне засідання, мені не важко, я хоч кожен день буду. Але саме відношення вас, депутатів, до громади, до всіх вас, ось я вам приклад дуже яскравий. Тут, я думаю, вже не треба нічого казати і нічого не розказувати. Якщо будуть ще запитання, будь ласка.
Да, і питання, це комісія бюджетна, як розглянула питання на винесення на сесію на рахунок харчування всіх дітей безкоштовно, так?
Так, ну ми такий проект рішення.
Ну, на розгляд сесії комісія винесла, так?
Такий проект рішення.
Безкоштовно всі, ну це в мене питання таке.
Це проект рішення. От ми мали б сьогодні з вами прийняти.
Ну, я розумію, так.
Якщо ми сьогодні прийняли, що дітки харчуються безкоштовно, ми запустили фінансування і все, з 27 числа у нас все готово. Відділ освіти зробив все, що від них залежить. Провели тендера, закупили продукти, все готове. Було тільки наше рішення. І все, і почали харчування. Рішення немає, нема харчування, повторюсь, немає вам заробітної плати. Давайте продовжуйте далі. Так робити. Це не ви, це не мені робите, взагалі не для мене робите. Ви робите для громади. Бо вас люди обрали, ви маєте якусь відповідальність. Якщо щось я неправильно роблю, то ви прийдіть, скажіть мені, ти це неправильно робиш. Сіли, поговорили і прийняли якесь рішення.
Ну, ось ви їх предупреждаєте по телефону, ну, всіх нас. Що вони вам, вони ж питають в кінці, ви будете чи не будете? Що вони кажуть, чого ми не будемо, чи як?
Володимир Іванович, є дві категорії депутатів. Одні депутати говорять, ми будемо, другі депутати кажуть, ми не знаємо, можливо, якісь там будуть ситуації.
Ага.
Ми все це себе. А є треті депутати, які взагалі не беруть трубки, і вони не чують цього. У них навіть немає духу взяти трубки і сказати, що я не буду, я не хочу, розумієте? Плюс до того, всім депутатам було відправлено повідомлення в Viber.
І я впевнений, і це ми всі знаєте, чому зараз нема цих депутатів. Я ж повторюю, якщо є якісь запитання, і є запитання до мене, там, до моєї роботи, ну прийдіть, скажіть, сядемо, поговоримо. Ну, не взяти трубки, не прийти, нічого не повідомити, я вважаю, це дуже слабкі люди, і ну, у мене просто слів немає для якогось вираження.
Людей нанімається фази до кого управляється таке.
Сьогодні загальний відділ буде опубліковано в всіх засобах масової інформації.
У нас є така
І зйомка вона йде.
там люди своїми причудами.
Все це ми скинемо. І доведемо до відома нашої громади, до колективу освіти. Хай подивляться і зроблять знов-таки виводи, запитають своїх депутатів, які вони обирали, чому ці люди так поступають по відношенню до них. Якщо якісь ще будуть запитання, будь ласка, раз ми вже зібралися. Якщо немає, я ще раз перепрошую, да, вибачаюся, можливо, з свого боку і з боку депутатів, які сьогодні у нас немає. Чекаєте тоді розпорядження, визначимося з днем і ми вас запросимо на наступне пленарне засідання. Все добре, дякую всім.